І знову у мене буду шити виріб на пишногруду красуню. Це в мене жилетка буде. Тут заужено плечко. Тут виточку намалювала, але, скоріш всього, воно її не буде. Буду трішки приталювати по задньому шву. І різниця між довжиною спинки і довжиною переда у мене 6 см. Тому я від базової основи лінію, ось лінія ростка. Тут ми піднімали 2,3 см на оцю горловинку, а ось тут я підняла на 5. І довжина в нас талії 49, тому ось у нас талія по спинці йде на такому рівні, а тут ось 49 буде ось отак з таким прогибом. І так добре сідає, якраз перед цим я шила плаття також на таку жіночку. І ось, як бачите, низ у нас ззаду рівненько, а перед іде ось отаким з прогибом. І потім попереду виріб не буде задратий. Ось так. Бо зазвичай пишногруді дівчатка, тут нема прогибу великого. Обхват груді і обхват бедер однакові. І в моєму випадку талія також не маленька. І тому ось отак покроїла. Дівчатка, я й до сих пір згадую слова моєї майстерші, так сказати. Як вона мені говорила: учіться кроїть. Та не тільки мені, а завжди всім. А я казала: ой, я це так не люблю. Я буду краще шити. І я якось не вникала в той крій. Але з часом, звісно ж, почала кроїти. Знала би вона зараз, скільки я усього вмію і багато вмію кроїти, то, напевне, б тоді такого би не говорила. Так що вчіться кроїти. Хто хоче це вчитись і далі шити, то вчіться. Я вам скажу, це не так складно. Як я й казала, головне вивчити отаку основу. Вивчите основу, зрозумієте моделювання. Моделювання навіть, так сказати, по-простому його треба вкурити. І ви все зрозумієте. Зробіть таку основу для себе. І хай вона буде у вас, ваша викрійка. Одна, бережіть її, на основі її моделюйте.